Устранение Зеленского из процесса переговоров, его полная маргинализация.
Боротьба із, не побоюсь цього слова, п'ятою колоною ледь-ледь іде, повзе, шкутильгає, не стоїть на місці, хочу вам сказати, але і сильно вперед не несеться. А так, ледь-ледь, трохи-трохи щось там жевріє. Ось, наприклад, вчена рада навчального наукового інституту журналістики КНУ імені Шевченка таки просить ректора розірвати контракт із тим самим зашкварним професором Микитою Василенком, Микитою Ківовичем, після того, що він сказав про українських жінок в етері проросійського YouTube-каналу.
Минимум 40 тысяч мужиков с деньгами, голодных до женщин и сотни тысяч голодных украинок.
Ну, через сексизм, то через сексизм. Про те, що ця людина фактично закликає до державного перевороту за участі військових, про що я вам уже казав в попередньому випуску, це нікого чомусь не грібе. Абсолютно. І взагалі я вам уже давно казав, що таким би мали б займатися правоохоронці, а навіть не відділ кадрів Інституту журналістики та університету Шевченка.
Просто говорю, что я в субботу увидел военных, которые недовольны, и это способно вылиться в непрогнозируемый конфликт.
Тобто цих інформаційних провокацій не мало бути взагалі в етері наприкінці фактично третього року повномасштабної війни і 11 років війни загалом. Цих істот не можна взагалі пускати в етер, вони підривають державу, підривають інформаційну безпеку, розріджують нам мозок. І, знаєте, тут таке склалося, я навіть не знаю, як про це говорити, Суспільне. Моє улюблене Суспільне запросило Василенка, аби він пояснив свою позицію.
Вважаєте, що я сексист на основі цієї публікації, виступу по телебаченню? І мене варто звільняти з університету, піднімати хай.
Це не наша компетенція.
Пане Микита, не нам вирішувати, та це не в зоні нашої компетенції.
Я нагадаю, люди добрі, на що спрямований мій виступ. Економіст Олексій Кущ сказав, що Україна вимре як нація через 3 покоління. Це 75 років. Його поправила Ольга Богомолець, яку ви всі знаєте. Вона сказала, більше 150 ми не проживемо. Вибирайте щось одне або посередині візьміть. Ну, вам не подобається, ну чого ж на мене налітати? Вам не буде подобатись на Суспільному, коли вам через кілька місяців скажуть, що треба понижувати призовний вік з однієї простої причини. Коли Путін, не дай Боже, проведе в березні.
Ну, ми насправді не можемо тут на Суспільному робити оцінки, подобається нам чи не подобається. Це ми можемо собі в приватних розмовах, але точно не в студії. Пане Микито, дякуємо, що ви погодились висловити свою позицію. Ще раз наголошую, нам дуже важливо чути позиції всіх сторін.
Друзі, люблю Суспільне, вважаю його одним із промінчиків адекватності в нашому інформаційному мороку.
А те, що робить суспільна культура, це взагалі шик, такого у нас не було, в принципі, в медіа. Нарешті це почали робити. Але Василенко. <clears throat> Дякуємо панові Василенку, що він пояснив свою позицію, а ми не знали. Чому не Арестович тоді пояснить свою позицію? Чому не Арестович, власне кажучи? Але, друзі, як ви чули питання, яким дорікають Василенкові, це саме сексизм. І ніхто не піднімає питання, в принципі, антиукраїнської діяльності як Нікіти Ківовича, так і, в принципі, таких самих медіаждунів, як він. Нікіта Ківович, як професійний маніпулятор, а вже ж в етері Суспільного робив круглі очі, казав: а що таке, а що я не так сказав, є історичні факти, а що тут такого? Ну, дійсно, чого не запросити Арестовича? Он він ходить уже американськими подкастами, розповідає, як стане президентом і як він довіряє Путіну.
Who do you trust more on what they're going to be doing, Zelensky or Putin?
Путіну.
В принципі, <clears throat> ось цього, в принципі, такого явлення і варто було очікувати, оскільки у Вашингтоні змінюється влада, приходить непевний, незрозумілий і імпульсивний Трамп, і на всіх рівнях починається усюди агресивне брехання усіх проросійських собак, які намагаються звернути увагу на себе та проштовхнути російський порядок денний. Взагалі, не дивно, що це робить Арестович, так само, як ви бачите, активізувалися інші різні проросійські виродки. Навіть Саня Собачий рот Дубінський примудряється записувати блоги з зали суду. Дубінський що тільки не робить для того, щоб звернути на себе увагу. І вуса зробив собі, і зачіску, і, звісно ж, худі із написом про те, що треба просто перестати стріляти.
Розпочнемо ми з питання, через яке ми тут з вами зібралися, чому я знаходжуся в СІЗО. Тому що я володію інформацією, наприклад, про те, що за виборчу кампанію Зеленського сплачували росіяни у 2019 році, сплачували в тому числі гроші за американських лобістів. Я вам надам для ознайомлення протокол.
От стоїть Дубінський із козацькими вусами, розповідає, що Зеленський співпрацює з росіянами, а у самого на худі «Стоп війна». <laughs> Не палиться чувак. Ну, хоча для деяких не палиться, для деяких нормально все. Ще б написав «хуй війні», як москалі пишуть.
Ірена Карпа, правда, не про це співала, але, як то кажуть, із пісні слів не викинеш.
Результат какой? Мы продолжаем терять территорию. То есть, отказываясь от перемирия, от мира, Зеленский теряет украинские территории. То есть, действует в интересах Путина. Есть ли смысл с ним о чем-то разговаривать с точки зрения Трампа? Да никакого. Вот и результат. Устранение Зеленского из процесса переговоров. Его полная маргинализация. Что будет происходить?
Це Зеленський все, це все Зеленський продовжує війну, а якби не Зеленський, то і війни б не було. Десь я вже це чув. А вже ж ці потвори взагалі не згадують, що війну почала Росія, і війну продовжує Росія. Але аби зупинилась війна, за їхньою версією, треба, щоб не стало в Україні влади. І це дійсно так, тому що якщо в Україні не стане влади, припиняється війна нашим програшем, і тоді ще й не стає України і українців. В принципі, те, чого вони добиваються. Звісно, вони про свої плани не будуть говорити, але у них от знаходяться українчики, які це лайно, ну, просто із залюбки слухають і думають, що ось, ось, ось так насправді дуже, дуже легко закінчується війна. Але, друзі, це ж поширює не лише Дубінський, багато медіаждунів в різних формах намагаються це розповсюджувати. В принципі, Нікіта Ківович теж тут.
Не нужно думать о продолжении каких-то выборов, чего-то там еще, втором сроке уже каком-то легитимном, после продолжения нелегитимного срока. Не нужно об этом думать. И я вообще считаю, подчеркиваю это, что должность президента после этого вообще должна быть упразднена, потому что большего вреда, чем этот пост, Украине ничего не принесло.
Ли он на выборы, я не знаю. Но я совершенно четко знаю, что Украине нужен свой герой. Гетман. Поэтому выборов не будет, президента не будет, а гетман будет.
Поэтому выборов не будет, президента не будет, а гетман будет.
Уся російська агентура в Україні зараз працює на те, щоб, ну, окрім того, щоб посіяти розбрат серед нас, так, працює ще на те, аби повалити владу. Бо якщо повалити владу, то буде як в часи УНР, росіяни просто заходять, захоплюють всю Україну. Ну і з цією різницею, що різанина і репресії будуть в рази більшими, ніж 100 років тому, і ніякої українізації а-ля Ленін не буде. Буде повний геноцид українців та демонтаж України. Ну і для цього зараз і ми бачимо з їхньої сторони оце роз'ятрювання напруги між цивільними і військовими, між цивільними і владою, між владою та військовими та між політичними партіями.
Просто говорю, что я в субботу увидел военных, которые недовольны, и это способно вылиться в непрогнозируемый конфликт. Потому что такова стратегия, я же не называю фамилии сейчас.
Стратегия гражданских войн в Украине, гражданских конфликтов в Украине.
Тому, друзі, я закликаю дуже критично до всіх цих речей ставитися, тому що зараз нас намагаються перебити нашими ж руками. Своїми руками у росіян не вийшло нас перебити, тож вони хочуть, аби ми самі себе знищили. Тож давайте тримати голову холодною, давайте не вестися на всі ці заклики із розхитування ситуації, давайте толерантніше ставитися один до одного. Я розумію, що зараз складно. Реально, 3 роки повномасштабки, ми всі знаходимося в дуже складному стані, але єдиний вихід – це тримати голову холодною. Насправді, влада могла б прикрутити всіх цих російських вошей, заяви яких межують із поваленням конституційного устрою. Могла б влада це все прикрутити, на те вона і влада, і має монополію на багато речей. Але влада чомусь не робить нічого в цьому напрямку. І дуже дивно, бо якщо владі по барабану на державу, то владі мало бути не по барабану хоча б на саму себе, тому що ці ждуни закликають саме спекатися влади. Тому, друзі, будь ласка, соціальні мережі, різний такий біляполітичний контекст. Якщо він надто різкий, і якщо він надто, не скажу песимістичний, бо у нас такі бувають реалії, що все виглядає песимістично. Але якщо ви бачите, що вас хтось намагається накрутити емоційно, закривайте зразу телефон, комп'ютер, гаджети всі і давайте собі видихнути. Особливо не дивіться TikTok, Telegram, Twitter, Facebook, <laughs> всі соцмережі не дивіться. І буде нам всім щастя. На цьому поки що все. Допомагайте армії, не забувайте, бо тільки так ми переможемо. Будьмо гідними. Па-па.